Добрий вечір Богданові Янушу, заступнику командира аеромобільного батальйону сімдесят дев'ятого, сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Добрий вечір, пане Богдане, і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Богдане, маючи можливість спілкуватися із військовими, завжди просимо е, трішки розповісти от з ближньої відстані, так би мовити, у ближньому фокусі, що відбувається на тих ділянках фронту, де працюєте ви і е, ваші підрозділи, ваші побратими. Е, я знаю, що ви на Покровському напрямку е, спеціалізуєтеся, так би мовити, ви є там. Як виглядає у ближній ситуації, не в узагальненні над цілою картою, а от в, зблизька, так би мовити, ця ситуація, цей бій, тактика російська?
Так, відповідно, виконуємо зараз завдання на Покровському напрямку в районі населеного пункту Горіхове. Тактика противника, ну, зараз після попереднього напрямку, до того виконуємо завдання на Новопавлівському, противник дещо помінявся, дещо помінявся його характер ведення бойових дій, такий чуть-чуть більш олдскульний, скажімо так, противник, який не настільки інтенсивно використовує еф пі ві-дрони, дрони системи скиду тощо. Натомість він дає основне ураження на артилерію і на переміщення піхоти групами п'ять-вісім чоловік. Відповідно, такими групами вони накопичуються і в подальшому пробують проводити штурмові дії в напрямку наших підрозділів, де доблесно і лишаються в посадках.
Пане Богдане, але от принаймні от в медіа, в картинці, в розповідях, а не в розповідях військових, в аналітиці виглядає, що сьогодні дронова війна. От коли ви кажете, більш олдскульно підходить до цього ворог, він стає більш вразливою мішеллю, мішенню для українських дронарів?
Так, однозначно. Ми вийшли до того рівня, коли бойові дії стали такою кіберпанк-версією Першої світової війни, де з одної сторони у нас траншеї, артилерія, піхота, яка зі стрілецьким озброєнням знищує противника, а з іншого боку в небі постійно, просто двадцять чотири на сім, мавіки, еф пі ві-дрони, великі Б П Л А типу крило, які проводять розвідку арткоригування. І воно все постійно жужжить. І такий цікавий вплив на голову особового складу теж має. Тому що еф пі ві-шка, крім того, що вона є потужним засобом ураження противника, за рахунок свого звуку вона теж так непогано заставляє противника піднапрягтися і зменшити свій, своє бажання лізти далі.
Угу. Пане Богдане, а от в таких умовах війни, коли ви кажете, такий кіберпанк виміру набуває це, в ній іще залишається місце прямим штурмовим діям, спробам захопити конкретні позиції, окопам, фортифікації?
Так, звичайно, тому що е, якщо постійно сидіти в обороні, е, того ну, не буде великого вихлопу. Періодично, теж, як говориться на сленгі, активнічаємо. Проводимо штурмові дії, місцями десь пробуємо противника вибити з позиції, зайняти якусь позицію, де він слабше себе показує, де нього менше підрозділ, де підрозділ слабший. І, відповідно, таким чином і противник, е, що морально, що е, в плані бойових спроможностей несе втрати, тому що, ну, як там, вони наступають такою великою лавиною, яка постійно мало того, що розбивається об нашу оборону, так ще й ми умудряємося десь е, здійснити локально штурмові дії, десь в якусь позицію, якусь посадку відбити у них. І досить таки непоганий вплив дає. На якийсь час противник чуть-чуть, так скажемо, присідає.
Угу. Пане Богдане, скажіть, от е, існування так званої кіл-зони, тобто досить великої зони, іноді глибо, глибиною навіть у кілька кілометрів, фактично вже за спинами передових позицій бійців, яка може контролюватися ворожими еф пі ві, коли важко пересуватися, які виклики це створює для української армії, наскільки це складно, от коли складність логістики, коли дійсно всюди можуть вистежити?
Ось це якраз таки є зараз найбільшою складністю на даному етапі. Ми не так важко ведемо самі бойові дії, сам стрілецький бій, там відбиття наступу, ураження противника, як оці, оці моменти з логістикою. Противник перейшов від е, старого доброго концентрованого вогню просто по площі до ураження логістичних маршрутів. Е, еф пі ві-дрони, от противник, яким ми зараз маємо діло, він уражає логістику на маршрутах, уражає техніку, яка підвозить особовий склад та, відповідно, майно. Він працює по ним. Не так сильно уражається передній край, як уражається логістика. Ну і за рахунок цього потрібно викручуватися. Чуть-чуть зробили стрибок вперед засоби РЕБ. На місці командири вживають теж заходи для того, щоб ну, не йти по одному маршруту, який вже пристріляний. Ні, сидимо, думаємо, шукаємо альтернативи. Тобто ситуація реально така досить напружена, але не безвихідна.
Угу.
Можна викрутитися, можна прийти.
Пане Богдане, а от частіше зараз повідомляють про спроби атакувати, ну, фактично уже міста, так, або населені пункти цивільних людей, а, ну, тому що трошечки нарощують там відстань, наприклад, роботи тих же не тільки еф пі ві, а ще й оптиковолоконних дронів росіяни. Ем, це сильно поширена практика, багато населених пунктів уже страждають і цивільні за лінією фронту.
Так, однозначно, противник в плані оптоволокна зробив дуже великий крок. І це оптоволокно залітає, там різні катушки є, десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів вглиб, тобто, ну, по факту вже на відносно мирну територію, де проживає цивільне населення.
Окрім того, навіть стандартні еф пі ві за допомогою дрона матки, в основному це використовується еф пі ві-крило типу «Молнія один», «Молнія два». Він залітає на певну територію, скидає еф пі ві-шку, і, ну, звичайно, класично, на аналоговому сигналі. І вона залітає, відповідно, і там уже уражає все, просто перше, що попадається на очі. Це може бути цивільна машина, це може бути будинок е, житловий. Тобто, ну, противник не церемониться, він не може на полі бою знищувати, боротися на рівних і починає, відповідно, свою стару любиму практику кошмарити цивільне населення.
Угу. Пане Богдане, для того, аби битися із ворогом, ну, якось треба розуміти, хто там по той бік, і трішечки ви вже почали про це говорити, але це такі висновки із бою, із тактики, якою вони користуються. А особисто зустрічатися доводилося, чи от на вашому напрямку доводилося брати в полон ворога? Якщо так, то хто це? Що говорять? Що вам відомо про їхню мотивацію, про, ну, взагалі про якісь характеристики цих людей?
На даному напрямку полонених ми ще не брали. Ще не брали. На попередньому таких досить пристойних розмірах вони нам здавалися, попадали, поповнили обмінний фонд. Якщо говорити, ну, закінчити тему вже з нинішнім противником. Нинішній противник у нас чотириста двадцять восьмий мотострілецький полк, з яким ми вже зустрічалися на попередньому напрямку. Тобто і полонені були з їхнього числа, і двісті двадцять восьмий мотострілковий полк. Підрозділи в основному з мобілізованих. Сказати, що це класичні чмобіки, та ні. Досить таки багато там військовослужбовців двадцять-тридцять років, досить таки багато там військовослужбовців з... Так, мотивація в них базується на грошах, на грошах, тому що це, ну, по факту соціальний ліфт, за допомогою якого вони вибираються з своєї помийної ями. Но факт є фактом.
Ставимо так собі до, до загального портрета окупанта, додаємо і ці риси. Пане Богдане, маємо зараз надзвичайно спекотне літо. Я розумію, що в південній частині України, в південно-східних українських регіонах це частини, які зазвичай так мають гарячі, гарячі доволі спекотні періоди, а зараз і поготів як. Як армійці це переживають? Як рятуєтесь від цього? Чи можливо рятуватися на, у фронтових умовах?
Ну, повністю врятуватися від жари не вийде. Це зимою можна сховатися, там, зігрітися в укритті за допомогою тої самої окопної свічки, там, устілок якихось гріючих. А в умовах літа, ну, перш за все, це постійна гідратація організму. Особовий склад, коли заступає на позицію, коли ми йдемо, беремо з собою е, Досить великий запас води, чисто на сам маршрут. Чисто на сам маршрут береться по три півтора літрових пляшки води, щоб просто дойти від точки А до точки Б умовно. Так, маршрут займає там енну кількість кілометрів. Ну, відповідно, щоб людина туди зайшла, вона не води, плюс паралельно вже при виконанні завдань на самій позиції, ми здійснюємо доставку води туди, відповідно, з допомогою Б П Л А. Скидається туди продукти, скидається туди вода. Ну і все, а далі ти жару ніяк не переможеш.
Пане Богдане, традиційне запитання, в чому головні потреби? Не розкриваючи, звісно, того, що може зашкодити, але що потрібно вам, підрозділу вашому, українським оборонцям загалом для того, аби стояти на рубежах, аби їх тримати і коли є можливість переходити в наступ? Технічно, кадрово, організаційно.
Ну, якщо ми говоримо про такий широкий прям спектр потреб, першочергова потреба, на якій все будується, це потреба, відповідно, в особовому складі. В людях, які будуть виконувати завдання, тому що дрон сам не полетить, гармата сама стріляти не буде, бронетранспортер теж сам у боях не поїде. От, це перша потреба. Відповідно, друга потреба – це у нас е, технічні засоби розвідки, тому що, ну, знову ж таки, вертаємося до теми кіберпанк війни, е, мавіки, основний засіб е, розвідки. Так, піхота на своєму рівні бачить поле бою, але з допомогою мавіка ми в режимі онлайн можемо коригувати дії піхоти, можемо коригувати вогонь артилерії. То саме провести групу з точки А в точку Б здійснюється теж під наглядом відповідно квадрокоптера. От. Перший момент. Другий момент, тему дронів – це знову ж таки обладнання до них. Чим якісніше обладнання, тим якісніше буде здійснюватися робота цих самих безпілотників. Ну і еф пі ві. еф пі ві як дешевий, но ефективний аналог і більш точний аналог артилерії. Можна висандалити по якомусь району двадцять-тридцять снарядів або запустити туди три еф пі ві з плюс-мінус одинаковим і то, можливо, навіть з більш ефективним е, ураженням з допомогою еф пі ві.
Угу.
Ну а так, по речовому майну, по таким всім технічним моментам, в принципі, держава забезпечує, тут питань нема.
Угу. Надзвичайно радісно почути це, що забезпечення є достатнім. Пане Богдане, і буквально фінальний момент. Ем, відбулися у політичний такий трішки, відбулися два раунди перемовин в Стамбулі. До миру не наблизилися ми поки що, на жаль, але, звісно, є результат повернення полонених, обмін. Це серйозний і дуже важливий результат повернення українців в Україну. У те, що може дати результат, що може наближити, наблизити мир дипломатії, ви вірите, військові вірять?
Ну, перш за все, Росія закінчиться там, де їй дають по морді. Поки противник буде лізти, з ним, ну, говорити немає сенсу. І противник має бути зупинений, зупинений. І тільки після того, ну, люба війна закінчиться перемовами. Люба. Це, ну, і так історично склалося. От. Но на яких умовах воно все буде відбуватися, це вже, відповідно, залежить від того, як будуть працювати Збройні сили, Сили оборони України та і, ну, суспільство в цілому. Тому що воюють не тільки Збройні сили, вся країна по факту в стані війни.
Угу.
Дрони, ракети, все залітає в Київ, Львів, всюди, ну, всюди уражається. Відповідно, оця от єдність народу має бути, і тоді, в принципі, можна дати по морді цим козломордим, і потім вже щось дипломатія нехай вирішує, закінчує. Тому що по-любому воно так і буде.
Дякую за сьогоднішню розмову. Спасибі вам за службу, спасибі вам за стійкість. Богдан Януш, заступник командира аеромобільного батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».